Добрий день, колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про річний звіт керівника і як його підготувати так, щоб він був змістовний, візуально привабливий і не містив зайвої інформації. Хочу нагадати, що згідно статті 22, 38 Закону України про дошкільну освіту, щорічне звітування про свою діяльність на посаді та про виконання плану роботи закладу дошкільної освіти на рік перед вищим колегіальним органом здійснюється керівником. Далі передбачено проведення загальних зборів, де заслуховують звіт керівника закладу дошкільної освіти, оцінюється його діяльність та за результатами такої оцінки може ініціюватися проведення інституційного аудиту закладу дошкільної освіти. Також ви бачите на слайді ще деякі накази Міністерства освіти і науки України, які є чинними і керуючись якими ви готуєте свій звіт. Давайте пригадаємо, які ж такі моменти ви повинні пам'ятати. Згідно пункту 4 примірного положення про порядок звітування керівників дошкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних навчальних закладів перед педагогічним колективом та громадськістю, у червні-серпні керівник персонально звітує на загальних зборах педагогічного колективу, батьківського комітету або ради і громадськості. На загальних зборах обов'язково запрошуються члени батьківського комітету, ради, піклувальної ради, якщо вона є, батьки та представники інших органів громадського самоврядування. Дата проведення повідомляється всім і колективу, і батькам не пізніше, ніж за 15 днів до проведення. Для ведення зборів обов'язково обираються голова та секретар, який веде протокол засідання. Збори або конференція педагогічного колективу, батьківського комітету оцінюють результат діяльності керівника шляхом таємного голосування. Приймається рішення щодо морального або матеріального заохочення і, як я вже казала, що можуть порушитися питання про проведення інституційного аудиту. Результати голосування та прийняте рішення відображаються у протоколі зборів. Протокол підписують голова та секретар зборів. І рішення доводяться до відома відповідного органу управління у п'ятиденний строк з дня їх проведення.
На слайді ви бачите примірну структуру щорічного звіту, тобто персонального звіту керівника. Отут в скобочках я написала, що це висвітлюється персональний внесок керівника. Це не річний звіт за діяльність дошкільного закладу, це звіт діяльності керівника. Ви бачите перелік питань, які були затверджені і висвітлені ще до тих подій, які зараз відбуваються. Тому постала потреба внести деякі зміни до цього звіту згідно сучасних вимог. І зараз на слайді ви бачите, що ще може бути у вашому звіті. Ось які доповнення до пунктів звіту закладу дошкільної освіти, який працює в дистанційному форматі під час воєнного стану. <clears throat> Ці пункти вони враховують специфіку організації освітнього процесу, безпеки та комунікації в умовах війни. Тобто змінилась форма освітнього процесу, про це потрібно говорити. Змінилася робота з батьками, комунікація, форми комунікації, ви також бачите це. Психолого-педагогічний супровід, він посилився і йому приділяється дуже велика увага зараз, тому це також відображається у звіті. Далі, змінилось ведення документації, тобто документація у нас зараз ведеться в електронному форматі, про це також треба казати. Щодо організації роботи педагогів, про графіки роботи, це ваша діяльність, і ви також про це повинні говорити. Щодо матеріально-технічного забезпечення, обов'язково скажіть, як ви евакували всі і архівували свою документацію. Це ваші зусилля. Також звертаємо увагу, да, на патріотичне виховання та моральну підтримку. Ці заходи національно-патріотичного виховання, які ми проводили в онлайн-форматі. Ну і якщо були проблеми якісь та виклики, про них також потрібно говорити і про шляхи їх вирішення. Але щоб ваш звіт був не сухий, да, не такий, щоб він краще дивився, щоб його було візуально краще сприймати. Для цього існують різні моменти. Ви всі будете створювати і текстову версію свого звіту, і обов'язково, коли будете представляти, це буде презентація. Тому сьогодні пропоную вам познайомитися з такою методами візуалізації, як інфографіка. Це такий графічний спосіб візуалізації інформації з метою полегшення її сприйняття та розуміння. Вона може містити в собі використання діаграм, графіків, ілюстрацій і інших візуальних елементів для того, щоб передати складні якісь дані, якісь концепції. І інфографіка допомагає зробити інформацію більш доступною, зрозумілою та привабливою для аудиторії. Інфографіка стане потужним інструментом для візуалізації вашого звіту, особливо в умовах дистанційного навчання. Вона дозволить зробити інформацію більш доступною, зрозумілою, привабливою для широкої аудиторії, від педагогічного колективу до батьківської спільноти. Які ще переваги використання інфографіки для вашого звіту? Ну, по-перше, полегшується сприйняття інформації. Складні статистичні дані, обсяги виконаної роботи, кількість заходів, учасників легше сприймаються у вигляді діаграм, піктограм, графіків. Економиться час читача. Завдяки візуальним елементам основні висновки звіту можна побачити з першого погляду, не заглиблюючись у великі обсяги тексту. Підвищується зацікавленість до змісту звіту. Далі сприяється прозорості та відкритості. Візуальна звітність підвищує довіру до керівника закладу освіти, демонструє ефективну комунікацію та готовність до публічного діалогу з громадськістю. Далі, за допомогою інфографіки можна наочно відобразити або порівняти дані за періоди за минулий рік і за цей рік, охоплення дітей заняттями, участь у заходах, динаміку професійного розвитку педагогів. Ця інфографіка підходить для онлайн-презентацій, і тому ми сьогодні більш докладніше роздивимося, які ж види є інфографіки і за допомогою чого її можна створювати. Перший вид – це таймлайн. Це графічний спосіб представлення історичної послідовності подій або розвитку якого-небудь процесу чи явища у вигляді лінійної діаграми, яка відображає час від початку і до кінця. Основна мета такої інфографіки – це лаконічно та візуально передати інформацію про послідовність подій чи етапів у часі.
Важливо зазначити дати, які були, або періоди, які були. Таймлайн може бути строго вертикальним або може бути і горизонтальним, коли потрібно позначити багато дат, додати більше тексту та графіки. В яких випадках його треба використовувати або варто використовувати? Ну, по-перше, для відображення хронології подій, щоб спростити довгу і складну історію, для полегшення розуміння послідовності подій та їх взаємозв'язків. Щодо рекомендацій для ефективного використання, використовуйте лінію для з'єднання різних моментів у часі, тобто, щоб вони були один за одним. Намагайтеся робити дописи досить короткими і використовуйте жирний або контрастний шрифт для підкреслення року або назви якоїсь події. І обов'язково можна додавати ще іконки або якісь маленькі ілюстрації. Наступна форма – це інфографіка про процеси та як робити. Це такий графічний метод візуалізації, який спрямований на подання послідовності кроків або етапів певного процесу. Там були події, тут процес. Він досить схожий на таймлайн. Головна різниця полягає в тому, що, на відміну від таймлайнів, процеси не враховують прогрес часу і привертають увагу до конкретних подій, а не до їх хронології. Цей вид інфографіки допомагає спростити та зрозуміло представити складний процес, роблячи його доступним. Він може також містити і графічні елементи, такі як стрілочки, підписи, числа, які допоможуть визначити кожен крок та послідовність виконання завдання. В яких випадках його ми використовуємо? Щоб розкласти складний процес на окремі етапи чи частини інформації. Ну, наприклад, ви можете розписати, як ви впроваджували дистанційну освіту, які етапи проходили, які ж рекомендації ще можна дати. Обов'язково треба нумерувати етапи, стрілочки використовувати і можна використовувати не прямі лінії, а можна використовувати, як бачите на слайді, макет у формі літери S, щоб помістити більше інформації. Також ця літера S може бути візуально сприйнята як шлях, який ви пройшли, да, за цей рік, і основні етапи, які були за цей рік.
Далі наступна форма – це інфографіка проти або порівняння. Це графічний метод, який призначений для візуалізації відмінностей або подібності між двома концепціями, об'єктами. Цей тип інфографіки може бути корисним для виділення якихось переваг, щоб допомогти людям зробити вибір, да, на користь того чи іншого. В яких випадках варто використовувати? Ну, щоб показати відмінності між двома або більше схожими речами. Далі, щоб або показати подібність двох несхожих речей, щоб показати стан до та після для одного об'єкта, і або щоб показати перевагу одного варіанту перед іншим. Ну, які рекомендації? Це обов'язково поділ навпіл, да, щоб показати обидва варіанти. Використання контрастних кольорів, додавання іконок або ілюстрацій. Далі наступна форма – це статистична інфографіка, до якої ми з вами вже звикли. Це різноманітні графіки, форми. Це така форма графічного представлення інформації, яка використовується для візуалізації числових даних, статистики, звітів. І основна мета її – надати чіткий, лаконічний спосіб висвітлення складних відносин, порівнянь та інших статистичних показників. В яких випадках варто використовувати? Щоб зробити інформацію більш зрозумілою, щоб зробити факти більш цікавішими для сприйняття, щоб представити результати опитувань чи якісь досліджень. Ну, які рекомендації? Вибираються лише суттєві дані. Ну, в нашому випадку це може бути опитування батьків, да, про їх задоволення або незадоволення роботою, опитуванням, результатами моніторингу, да, дітей за рівнями розвитку наприкінці року. Щоб ваша інфографіка була більш яркою, треба використовувати різноманітні шрифти, підзаголовки, мітки, добирати кольорову палітру, щоб вона була дуже візуально сприймалася гарно. І краще, якщо це все буде зроблено в одному стилі і в одній формі.
Наступна форма – це географічна інфографіка. Це спосіб візуального представлення, пов'язаний з географією або просторовим розташуванням. Основним елементом цього типу інфографіки є картографія, тобто використання карт та географічних діаграм для передачі конкретних даних. Цей тип можна використовувати у поєднанні зі статичною інфографікою. В яких випадках? Ну, щоб представити регіони, в нашому випадку можемо представити, де знаходяться наші педагоги, де знаходяться наші діти, в яких регіонах, в яких місцях, і це також буде цікаво. Щодо рекомендацій для ефективного використання, також використовується різноманітна кольорова палітра ярка, різні кольори, щоб показати різні категорії. І хочу сказати, що використання інфографіки у вашому звіті це буде не лише сучасним підходом для подачі інформації, а й дієвим інструментом комунікації, який підвищить ефективність сприйняття, залучення та довіру до вашої діяльності. А зараз я хочу продемонструвати декілька інструментів для створення інфографіки, які ви можете використовувати. Ну, саме перший застосунок – це наша канва. Останнім часом вона дуже багато разів оновлювалася. І як ми бачимо, що во всі різноманітні застосунки додається штучний інтелект. Тому і канва не стала виключенням. Ви бачите, що додалося штучний інтелект для канви, і коли ми введемо слово інфографіка, то ми побачимо різноманітні форми, про які ми вже з вами сьогодні говорили, для створення цієї інфографіки. Вони всі редагуються, ви можете їх обирати. Звертаю увагу, що якщо це буде така коронка, то це для платної підписки, і ну, ви зможете її користуватися, але не зможете її зберегти. Звертаємо увагу на ті, там, де нема цієї коронки, і можемо їми користуватися. Їх дуже-дуже багато. Ця платформа, вона дуже подобається мені тим, що, незважаючи на те, що є платний контент, і безкоштовний контент, він також заслуговує уваги, і він також є класним.
Якщо нам щось тут, ну, не підійшло, то ми можемо з вами створити зараз, створити свою інфографіку. Я ввела ось таке: візуалізируй, це вже результат, ви бачите внизу. Візуалізируй кількість онлайн-занять 100, кількість чек-листів 180, кількість ресурсних зустрічей у вигляді статистичної інфографіки для дошкільного закладу у яскравому форматі. Ось що мені видала Canva, застосовуючи штучний інтелект. Це все можна редагувати. Вони, бачите, які цікаві, яскраві, всі ці кольори, всі ці надписи. Єдине, що воно видало тільки англійською мовою чомусь. Ну, якщо попрацювати над промптом, не буду казати вже, да, що це таке, ви вже знаєте, то можна дописати, зробити це на українській мові. І я думаю, що він все переробить і буде з українською мовою. Далі наступний застосунок. Наступний застосунок це називається він Napkin. Napkin. Чим він цікавий? Ну, по-перше, дуже проста реєстрація за допомогою Google аккаунта і дуже проста робота. Ви можете одразу отримати цікаву інфографіку до вашого тексту. Зараз я покажу теоретично, як це працює. Ви отримаєте отакий лист паперу, будемо так, да, уявляти, куди ви можете вставити текст, просто текст, куди ви можете вставити свою презентацію. І за результатами вашого тексту сам штучний інтелект добере відповідно якусь діаграму або якусь інфографіку, яку ви потім можете зберегти собі і користуватися. Зараз я спробую продемонструвати, як це працює.
Ось у нас відкривається чистий лист, і зараз, ну, наприклад, я в інтернеті просто рандомно знайшла якийсь звіт річний керівника. Копіюю кусочок і вставляю на цей лист. І вже, ви бачите, зліва з'явився значок генерації візуальних елементів. Якщо ми на нього натиснемо, то відбудеться магія. Ось, будь ласка. Варіантів дуже-дуже багато. Да? Ви бачите, що от я теж використовувала в своїй презентації. Ви обираєте той, що вам підходить, зважаючи на те, що у вас тут написано. Да? Все це потім ще можна коректувати, вносити свої дані, якщо, ну ви ж розумієте, да, що штучний інтелект, він не завжди коректний. Якщо ми обрали, ну от давайте щось таке цікаве, ну ось, хай буде таке, да? Ця візуалізація, вона ще, бачите, розподіляється на оформлення, що можна ще поміняти оформлення. Ну, давайте виберемо для прикладу, ну, ось це. Все, коли ми обрали, он у нас залишається один, і ми можемо вже редагувати, бачите, так, як нам потрібно. Ми можемо змінювати вже так, як ми в Word це робили, можемо поміняти і колір тексту, і шрифт, і дописати, або додати якусь картинку, ось тут бачите внизу. І для того, щоб зберегти собі цю інфографіку, отут вгорі з правої сторони, в куточку, ми бачимо таку стрілочку «Експорт», натискаємо її, і нам пропонуються різні формати. Це може формат бути картинки, це може бути формат PDF і формат зразу слайда презентації. Якщо це буде картинка, то ви вже там нічого не зможете зробити. Якщо це буде слайд презентації, то і там в слайді ви також зможете щось вносити, якісь правки або ну, все, що вам потрібно там змінити, змінювати. І натискаємо кнопочку Download. Дуже цікавий застосунок, так що користуйтеся, опановуйте. Я думаю, він вам стане в нагоді для складання як вашого річного звіту, так і річного звіту закладу освіти, про який ми поговоримо наступного разу.